Привіт, друзі! Я сьогодні буду займатися медитацією. Ви знаєте, будь-яке рукоділля взагалі-то є такою дуже файною медитацією. От, а сьогодні я буду робити мандалу, виплітати. Мандали самі по собі то є релаксаційні такі елементи. Їх можна малювати, розмальовувати вже готові, виготовляти з будь-яких матеріалів, в будь-яких техніках. Я сьогодні буду використовувати нитки. Ниточки я обрала пряжу для в'язання, тобто такі товстенькі. Хоча можна і тонкі якісь акрилові використовувати, ну це якщо ваше бажання. Знадобляться мені отакі от голочки, булавочки із кульками. Взагалі їх знадобиться вісім штук. А для основи я використаю картон ящиковий, товстенький, ну, такий міцний. Я вже вирізала два квадрата однакових, вони однакові. Я скажу вам, які в мене скільки сантиметрів сторони квадрата, ну, майже чотирнадцять. Ну, я так вирізала, не вираховуючи по сантиметрам, але ну, просто взяла, от як мені підходить для мене такий розмір інтуїтивно. Можна, звісно, більше брати або менше. Ще я використаю клей П В А. Ним буду ці квадратики склеювати між собою. Яким чином я їх склею, з чого почну? Клеєм я змащую центр, не, не торкаючись кутів. Вони будуть виглядати у мене. Ну, зараз ви все побачите. Ось так я дуже добре змащую, щоб вони між собою склеїлися надійно, міцно. Далі беру другий квадратик і прикладаю ось таким чином, щоб мені вирівняти, щоб усі оці трикутнички були візуально однаковими. Ось так десь утвориться такий восьмикутник. Це дуже важливо, щоб все було у нас симетрично. Можна навіть поміряти сторони трикутничка. Тут у мене утворюється чотири сантиметри. Мають бути всі вони чотири сантиметри. Так, є. Ну, я бачу, що нібито як рівно. Зараз покладу.
Далі треба притиснути чимось, поставити якийсь прес невеличкий, щоб це спресувалося і дуже добре зафіксувалося, між собою склеїлися оці наші квадратики. Після того, як вони склеяться, оці булавочки, треба буде вставити оці кутики. Вони легко вставляються, звісно, зараз отак покажу вам. На верхівочку кутика отак вставляємо, бачите? І таким чином встромляємо їх на всі кути, на верхівочки кожного кутика. У нас восьмикутник, отже, вісім булавочок нам знадобиться. Отже, друзі, мої квадратики між собою міцно склеєні. В кожний кутик я вже вставила, бачите, по булавці. І, власне, тепер буду займатися намоточкою ниток. От обираю першу, хай це буде червоненька. Зі зворотнього боку я затискаю кінчик, кінчик нитки затискаю, тримаю тут міцно пальчиком. Так, ниточкою виводю наперед, і для початку роботи я обкручую довкруж цієї булавочки ниточку, ось так, і прокладаю її по краю. Тобто ці булавочки будуть стримувати, щоб не зісковзували нитки. Далі я позаду виводю на наступний ріжок і так само прокладаю рівненько ось так. Позаду знову таки, повертаючи цю конструкцію, я прокладаю ниточку і знову по прямій. Зрозуміли, так? От по цій прямій отак прокладаю. Перевертаю. Тут завжди я тримаю цей кінчик. Ну, стараюсь принаймні витримувати його. Так. Далі прокладаю, у мене залишилося вже трішки, перевертаю, так їх з'єдную, зав'язую. Так, нитку можна відрізати. При бажанні можна прокласти не одну нитку, а двічі пройтися червоним кольором, червоною ниткою, дві чи три нитки прокласти. Тобто, який ви узор собі задумаєте, від цього буде залежати кількість прокладених ниточок. Ну, я от по одній проклала, тепер буду прокладати, ну, от, скажімо, біленьку, наприклад.
Тепер можна або ж затиснути, або ж прив'язати до цього, до кінчика червоної нитки, щоб його не тримати весь час. Виводю тут і прокладаю поруч із червоною ниточкою. Це можна робити швидко, це можна робити пригальмувавши, насолоджуючись кожним виточком, потихеньку виробляти красу. Ось так. Спускаємося на ріжок нижче і прокладаємо ниточку поруч із червоною. Так, перевіряю всі сторони пройдено. Обираю наступну ниточку і кінчик її прив'язую, зв'язую кінці і далі буду працювати так само, як і з попередніми ниточками. Друзі, продовжую намотувати. Що вам сказати, дійсно релаксуюче заняття, можна думати про щось своє або спілкуватися, якщо ви будете це з кимось робити. Важливо мати хороший настрій. Бо навіть якщо у вас поганий настрій, то, напевне, таке заняття вас трішки розслабить і заспокоїть. Ну, а в мене вже ось що виходить, бачите, яскрава буде поробка. Так гарно виходить. Тут контролюємо, щоб однакові у нас відстані залишалися, можна підсовувати ниточки, якщо вони, бачите, тут ширше, тут трошки вужче, тому треба все вирівнювати, щоб однаково було все. Отже, друзі, я вже закінчила намоточку, фіксую останню нитку на зворотньому боці. От що в мене вийшло. Можна зараз роздивитися, ще десь щось натягнути краще ниточки. Ось така заготовка вийшла. І тепер потрібно щось усередину приклеїти. Що ви туди приклеїте, це ваша фантазія. Можу підказати, що туди можна маленьке дзеркальце приклеїти. Можна приклеїти якийсь великий страз. Ну, у мене є такий стразик, але він недостатньо великий для того, щоб помістити саме в цю мандалу. Якби я взяла менші квадратики, то він би, можливо, помістився. От, але я знайшла таку, такого гудзика Він перламутровий, і тут такі сріблясті вкраплення є. І от він дуже добре туди вставляється всерединку моєї мандали. Я думаю, що він себе там буде добре почувати. І е, приклею я його за допомогою термоклею, бо тут уже клей П В А не допоможе. Отже, змащую густо клеєм і ставляю гудзик на місце. І моя мандала готова. За бажанням можна зробити петельку і повісити на стіну. Буде вам прикраса така чудова. На стіну, на двері.